Доброго вечора, українці. Знаходжусь в райвідділі поліції Бучі. Привіз свою експертизу, за яку заплатив свої гроші. Поліція мені не надавала, затягувала процес, щоб посходили синці. 5 днів не відкривали кримінальне провадження, не надавали мені судебно-медичну експертизу. Вчора мені підписник повідомив, що дана особа, яка зробила на мене наїзд, ще збила в Бучі хлопця на моторолері. В той день, четвер, відкрили кримінальне провадження, кажуть, я зараз буду дізнаватися, що дана особа, яка мене збила, написала заяву, що я йому погрожував зброєю. Так, і доставав пістолет, але моєму житті загрожувала небезпека. Мене 5 хвилин, 5, десь 5 хвилин, 3 ганяли по полю, били, збивали мене машинами, наїхали мені на ногу. І сьогодні я дізнаюся, що поліція затягувала процес. Для чого то ми всі розуміємо. Не давали мені направлення, я заплатив 1200 гривень, зробив судмедекспертизу, пройшов, квитанцію надав сьогодні. А проти мене відкрили кримінальне провадження за погрозу зброєю. Хоча відео у них це все було. Цікава історія, зараз буду виясняти. Такого безпреділа в Києві нема. Тут жах, жах, що коїться в цій Бучі.
Тільки що пояснила.
Сьогодні мені повідомили, сказали підписники, що проти мене підписали є.
Кримінальне провадження є, насправді є, але 2 дні тому, 3.
Так, а коли його відкрили? А можна точніше? Якого числа відкрили дане кримінальне провадження за погрозу зброєю?
Ну, не можу зараз сказати.
Будь ласка, допитайте мене.
У нас ще поки що всі обставини в кримінальному провадженні з'ясовуються. Після того, як вже буде відомо, що це точно були ви, після того ми вас викличемо.
Угу.
Ні, почекайте, я вам кажу, що...
Давайте я вам зараз відео покажу. У мене є відео, де я достаю зброю.
Ні, почекайте, ви прийшли сьогодні, вас викликали сюди?
Яка йде розмова?
Ну, в рамках цього кримінального провадження.
Да. Ні, мене іншого.
Ну, бачите, сьогодні всі дізнавачі зайняті, до вас я не...
То я зараз приїхав, то я не буду їздити до вас два рази. Ви допитайте мене зараз.
Я кажу, зараз я не можу допитати вас, тому що я, ну, в мене нема часу.
Чому? Тобто людина, яка стоїть, у вас зараз я приїхала, просить, допитайте мене стосовно погрози зброєю.
Ми вас допитати не можемо, ще раз вам говоримо. Ми вас допитати не можемо.
Дякую.